Хочу показати, як я зробив. Таких відео, де розказується детально, як воно працює, багато. Ось як я зробив. В принципі, тут все дуже просто. Маючи отакий інвертор, можна використовувати вашу Теслу, в даному випадку Model 3, як павербанк. Тут є підключення до акумулятора 12 вольтового і вихід. В принципі, який вам там підходить інвертор, такий берете. Рекомендують до 1 кВт. Ну, в тих відео, де я дивився. Ось як воно вийшло в мене тут. Маємо інвертор і отут кнопки. Коли воно мені потрібно, просто вмикаю. Показує зараз 13,3 вольта. Далі під'єднується ваша вилка. Ну тільки дивіться там, <laughs> не спаліть собі, щоб не було нічого назустріч. Я живлю від цього сонячний колектор, у мене є водяний, і Wi-Fi. От таким чином резерв маю в машині. Далі воно підключається з цього боку. Довелося зробити 4 дірки тут і зробити дірку для виходу проводів. Це буквально зайняло у мене близько там півгодини, не більше. Ці провода йшли з цим інвертором в комплекті, тому я вирішив нічого не вигадувати. Це було вже тут на місці. Я взяв тільки гайку на 10. Дві гайки на 10 і готовий кабель, який був з цим інвертором. Ніяких крокодилів. Плюс зроблений так само. Він ось там видно, як він сюди йде. Ну і включаємо Camp Mode, режим кемпінгу, щоб машина не давала акумулятору розрядитися. Сьогодні працювало близько години, все було добре. Дякую за увагу. Успіхів!